Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо старовинну страву древніх Карпат – бандуряники. Картоплю почистили, порізали на такі шматочки, а зараз будемо молоти половину на ось такій мілкій терці, а другу половину трошки на крупнішій. Картоплю натерли, ще втерли дві цибулини, щоб швидко картопля не потемніла, перемішали і зараз додаємо 2 яйця. Далі додаємо 5 столових ложок борошна. Далі перчимо за смаком і солимо за смаком.
Далі будемо випікати, вірніше смажити наші дерунчики. Смажимо по пару хвилин з кожної сторони до рум'яності. Ось такі картопляні млинчики в нас получаються. Ми їх поки що знімаємо на тарілочку і відставляємо в сторону. Смажимо всі решта картопляних млинчиків. Далі смажимо подрібнені печериці. Грибочки піджарилися, ми їх посолили трошки і додаємо дрібно порізану цибульку. Грибочки і цибулька вже в нас готові, підрумянилися. На цьому етапі ми додаємо 5 ложок сметанки.
А зараз по одному деруну кладемо у формочки. На кожний дерунчик докладаємо жарені грибочки з цибулькою. Потім додамо трошки сиру. Далі кладемо опять дерунчики і так слоями доверху. Самий верхній слой додаємо тертий сир і ставимо в духовку на 180 градусів хвилин на 15. Бандуряники готові. Прикрашаємо їх зверху кропом і зараз будемо пробувати. Ось такі вони смаковиті, сочні і смачні. Всім дякуємо!